Зміни у схемі руху соціального автобуса. Таким було перше питання, що розглядалося на засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради 17 квітня. Сьогодні його маршрут пролягає по вулиці Татаренка, але така схема руху зовсім не рентабельна. Чому, пояснив Юрій Бова, міський голова.
По Татаренка люди просто, ну, не стоять, не ждуть автобуса, і фактично по Татаренка не виконує свою функцію перевізника.
Виконком вирішив змінити у маршруті соціального автобуса вулицю Татаренка на вулицю Миру. Таким чином, і рентабельність рейсів зросте, і кількість обслужених соціальним автобусом пільговиків збільшиться. На засіданні автобусну тему продовжили. Розглядали скаргу від одного із депутатів районної ради на неякісне обслуговування тростянчан місцевим перевізником.
До нас звернувся депутат районної ради Глінський Олександр Володимирович з питання порушення автотранспортним підприємством 15946 перевозок на їхньому маршруті пасажирів.
Якоби був присутній, чи, можливо, йому хтось пожалувався. Тут із його звернення, ну, якби не зовсім зрозуміло, як, откуда йому стало відомо, що під час перевезення пасажирів громадським транспортом водій Білошапка, як його громадяни називали, проїхав мимо зупинки в парку і остановився вже аж біля домобита зупинки. І люди якоби балакали, що він не захотів там зупинятися, тому що там стояли на зупинці пільговики. Він просить нас вжити заходів реагування до цього перевізника. Значить, громадянин Білошапка працює водієм у ВАТ Тростянецьке АТП.
Подібні дії, на думку членів виконавчого комітету, неприпустимі.
Реакція справедлива, незважаючи на те, є на зупинці чи немає, автобус повинен виконувати требування пасажирів, які перевозяться в автобусі, і зупинятися на автобусних зупинках і так далі. Тим більше зупинка обладнана соответствующими розпознавательними знаками, він должен на кожній зупинці зупинятися. Це ж не остановка по требуванню десь біля якогось столба, біля якогось там, де немає облаштованої автозупинки. Єдине плохо, що немає, звісно, АТП. Ну, в даній ситуації у нас з вами, шановні члени виконкому, є міри відповідальності, передбачені до порушень правил перевезення, наступні.
Попередження раз, попередження два, на третій раз анулювання дозволу на перевезення пасажирів по цьому маршруту в разі систематичних порушень перевезень пасажирів цим перевізником.
Виконком вирішив попередити перевізника і зобов'язати покращити якість обслуговування. Тепер за його роботою слідкуватимуть пильніше. Якщо ситуація повториться двічі, він має шанс втратити право на перевезення пасажирів. 17 квітня перед членами виконавчого комітету звітували голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Я не буду останавливаться на звіті, тому що звіт сюди давали, должно є там. Значить, я остановлюся коротко на деяких проблемах, які существують в об'єднанні. Значить, 6 років тому були перекритий дом, в цьому году перший вже признак — потекла криша. Те, що обіцяли, казали 10-12 років, воно те саме. В двох під'їздах у мене в цьому году вже пішла криша, вже квартири почала заливати. Ті, що, значить, питався через Юрія Ніколаєвича, може, якісь договори сталися, може, там в договорах були якісь хоча б, ну, гарантійні умови були. Оказується, і документів вже не сохранилось, немає ніяких документів ні в архівах, ніде, вже уничтожені, видно, срок давності пройшов.
Не, я сейчас вам расскажу сейчас, де документи.
От була така, що ремонт собирався робити по стояках там в під'їздах міняти, тепер прийдеться це приостановити, і всі кошти, які в мене заощаджені за 12 рік, прийдеться тепер кидати на перекриття криші іменно над цими квартирами. Благо те, що двохкомнатні ця квартира, невелика площадь, просто може і усунеться. Значить, в тому році в мене було дві каналізаційні труби, які виходять із водовідведення із дома у каналізаційний колодязь, було замінені, тому що почва там стоїть на піскові, почва просіла. Усі, значить, під'їзні дороги і до під'їздів під'їзна, під низом немає ґрунту. Тобто зверху асфальт, який був заложений, не асфальт, а, пробачаюся, а бетон. Він оказується в воздухі і під низом метр пів метра пустота. Коло шостого під'їзду провалилася машина легкова, уже так в дирку ту заглянув, хоч самому туди залазив, гуляй попід це саме. Що тепер там? Потім ті отліви коло дома поприсідали, попросідали так же, де не попросідали, висять у воздухі, під низом немає.
Дом то ще стоїть, <clears throat> тому що він на сваях там, поки ще нічого. Хоч в цьому году перший дзвоночок появився, в мене дом підтопився ґрунтовими водами.
Подвал?
Ґрунтовими водами підвали. Ну, быстренько це ліквідували, знайшли ми з дренажної канави в підвалі, дренажна труба у каналізаційну. Вона була забита і пробили, і так, що воно, ну, хоч і набралося, сантиметрів десь 20 товщиною води було. Ще одна така проблема, це вже дійсно, що, ну, 20 років пройшло з лишнім. Дорога, яка ця під'їзна, іменно прибудинкова територія, ну, вона зовсім нікуди не годиться. Дощі, слякоть, людям не пройти. Я вже не балакаю, там, ну, машини, то понятно, там воно сідає, сідає, скільки я не завозив вже це на цю територію всякого хамла і бою, кирпича, і все воно просідає вниз між котельною і моїм домом. Ну, а сама прибудинкова територія, іменно ця під'їзна, ця дорога, ну, вона вже не видержує ніякої критики просто-напросто. Не видержує. Ілі ж може вже якось чи виділити до асфальту вже положити, ну я не знаю. Тих нещасних там 100, 200, 150 метрів, і, ну, як глянеш, це люди йдуть і проклинають все на світі, і всіх на світі. Будемо в цьому году, якщо вліземо у ці кошти, які сохранив, заощаджив за той рік, щоб перекрити кришу, і постараюся поробити ще ці водостоки, бо тоді, коли робили водостоки із криш, то у підсобках труба оця виходить, вона йде по під'їзду, і труба виходить через приміщення, підсобне приміщення. Там стояла, коли дом повністю отоплявся, стояла батарея. І там вона іде рівно, а потім отакий угольник. І іменно цей угольник вода остається, і вона замерзає. І вода тоді починає через сам. Хочу в цьому году ці повирізати і поставити рівно. От. Ну і ще план такий є, поробити ще поставити там три стояка треба поміняти на металопластик.
Загалом проблеми у всіх ОСББ однакові. Нестача коштів на капітальні ремонти, заміну комунікацій тощо. Економити доводиться на всьому, навіть на зарплаті працівників. Міський голова пообіцяв ініціювати фінансове сприяння роботі об'єднань.
Погано, що на сьогоднішній день деньги на ці об'єднання поки з державного бюджету не надходять. Наша задача, ми вам обіцяли в прошлом году, що ми зробимо програму підтримки об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. У мене є пропозиція. Це рішення, яке сьогодні тут на виконкомі розроблено, доповнить пункт 2, що до 1.07.2013 року. Юрій Николаевич, це ваша функція вместе з відділом.
Винести на сесію Тростянецької міської ради програму підтримки об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Значить, наша задача цією програмою передбачити фінансування, співфінансування з міського бюджету в розмірі 50 на 50. То есть на рубль ваш, рубль наш. То есть, если вот такие ситуации возникают, мы понимаем, що жилий фонд, ми понимаем, що ми повинні його підтримувати, яким чином будуть кошти державні, замечательно, не буде, значить, треба шукати свої кошти. І теж є серед платників податків місний бюджет, тому ми не можемо тільки, щоб на наші дома і все. Давайте таким чином. І після, коли програма ця буде винесена на сесію і підтримана депутатами, будемо шукати по півріччю, які там зміни, економія і так далі, якісь кошти заложені і так далі. Я просив би, щоб ви цю інформацію довели до ваших мешканців. Я думаю, що підтримають депутати цю програму, розуміючи необхідність підтримки в належному стані житлового фонду. Тому що ми на свій житловий фонд ежегодно 500-600 тисяч гривень тратимо на капремонт житлового фонду.
Головною проблемою діючих ОСББ, зазначив Юрій Бова, є низький тариф на утримання будинків. І поки його не піднімуть до собівартості послуг, доти і не буде у фондах об'єднань грошей на капітальні, а часто навіть і поточні ремонти. Заступники міського голови Тростянця прозвітували перед комітетом про виконання програми соціального розвитку міста за перший квартал 2013 року.
Першого кварталу 2013 року у нас в основному проводилися роботи по збору вихідних даних на проектування об'єктів будівництва, які заплановані, ну, скажімо, до виконання у 2013 році. Мається на увазі і саме проектування, і в тому числі і будівництво. Це в першу чергу, скажімо, питання, яке сьогодні у нас стоїть основне. Проводилась робота по збору вихідних даних для завершення робіт по розробленню генерального плану міста Тростянець. Це коригування предпроектних пропозицій на будівництво спортивно-розважального комплексу, схеми розміщення комплексної тимчасових споруд по вулиці Червоноармійській на денному ринку, який у нас є. І основні також питання – це водозабір у нас не скучно. Плануємо ми в цьому році побудувати КНС та напірний колектор. Проводились коригування проектної документації, саме кошторисної її вартості, як сказав Юрій Анатолійович, вона подана на співфінансування на 2014 рік. І поновлювалась документація для пуску топкової по будинку Голіцина. По комунальному підприємству Тростянецьке ЖЕО воно спрацювало у першому кварталі і отримало надходжень 562,6 тисячі гривень. Це в основному є квартирна плата, орендна плата, капітальний ремонт та інші витрати склали 626,3 тисячі гривень. За результатами роботи одержано збиток 64,7 тисячі гривень. Ці збитки, в принципі, отримані В основі своїй в те, що у нашому дочірньому підприємстві «Елегія» кількість проживаючих в опалювальний період була недостатньою, вартість на опалення будівлі, ну, є значною, і приходилось комунальному підприємству сплачувати саме за ці послуги по опаленню і Елегії, і самого гуртожитку, який розташований у цій будівлі.
Приємно здивував Тростянець Комунсервіс. Тепер підприємство боротиметься із крадіями води за допомогою спеціальних магнітних стрічок.
Дане підприємство закупило сьогодні магнітні стрічки, які встановлюються якраз на лічильники у тих помешканнях, де викликає якраз сумніви по кількості спожитої води, для того, щоб ми зменшили втрати у наших, скажімо, і у наданні послуг по водопостачанню. Ну, можливо, є люди, які користаються і крадуть воду, то ці прилади нам допоможуть виявити таких недобросовісних, так сказати, порушників.
У першому кварталі 2013 року місто не лише працювало, але й гарно відпочивало.
По святковим заходам на рішення виконкому перелік додається. Були проведені такі заходи, як Тростянецька масляна, водохреща, святкування Дня Соборності, 8 березня. Перелік я ось не буду, він додається у довідку. Розвиток туризму. У січні була прийнята зміни до програми розвитку туризму. Основні завдання також є у довідці, я не буду перераховувати. На виконання цих завдань в цьому році КДК Тростянецький прийняли участь у туристичній виставці. Ну, власне, це була не туристична виставка, а обласний фестиваль. Ми возили туди свою сувенірну продукцію. І також на виконання плану соціально-економічного розвитку і заходів виконання програми туризму у нас передбачається проведення фестивалів. То перший квартал готувалися до цих фестивалів, було проведено робочі зустрічі із представниками воєнно-історичних клубів, замовлено друковану продукцію, розроблено макети, проморолики.
Не забували узимку і про туризм. Міський голова Тростянця Юрій Бова наголосив на позитивних результатах роботи Центру надання адмінпослуг у першому кварталі 2013 року та відзначив необхідність фінансування громадських організацій міста.
За перший квартал адмінпослугами в нашому центрі скористалося 815 чоловік. 815 чоловік. От нагрузка. То есть це практично весь об'єм роботи, яка звернень громадян, який йде за год в райадміністрацію, районну раду і сільські ради вместе взяти. Розговариваючи на відкритті за губернатора Яговдиком Ігорем Олександровичем, він виразив дуже велике сожаління тому, що сьогодні Тростянецька міська рада не знайшла там 20-30 тисяч гривень для підтримки соціальних, там, чи Красного Креста, там, чи якихось консультаційних там услуг, чи ще щось. Ми кожен год підтримували соцпроекти в межах конкурсу, об'являли, і кожна громадська організація мала право поучаствувати. Почему? Потому что в области такий конкурс есть.
Там теж невеликі гроші, але він проводиться. Ось був десь півмісяця назад були результати цього конкурсу, дали кошти, там, по-моєму, 38 громадським організаціям на фінансування. Поэтому ми повинні розуміти, що громадські організації закривають нам дирки там, де ми самостоятельно не можемо, к сожалению, сьогодні або не хватає людей, або ну, інші є пріоритети, а там, де громадськість трошки нам допомагає у виконанні тих чи інших питань, які потребують наші мешканці.
Багато говорили і про заплановані на весну-літо фестивалі. Перший з них – Чайковський фест.
Дні Чайковського у нас в Тростянці проходять, ви знаєте, біля пам'ятника відбуваються концерти, музична школа проводить, але в цьому году до нас їде знову «Пролісок» фестиваль обласний дитячої творчості, молодих талантів відкривають. І поряд з цим ми проводимо двохденний фестиваль. Ми хочемо на імені Чайковського поступово зробити окремий туристичний продукт. Це іменно фестивалі класичної музики такого серйозного всеукраїнського, а може міжнародного рівня, що які підтягували сюди відомих виконавців не тільки з України, але й за кордону. Цього року ідея є попробувати двохденний зробити цей фестиваль, пригласити сюди відомих людей з Харкова, з Сум, з Києва. Найвідоміша фігура – це композитор українського рівня Мирослав Скорик. Ну, хто знає класичну музику, цікавиться, це величина дуже серйозна в класичній музиці. Я думаю, що в даній ситуації вже желаючі їдуть до нас із Лебедина, із Сум, із Ахтирки на ці концерти, беруть білети, купляють. Тому в даній ситуації ми, в принципі, питаємося, щоб у нас, ще раз, життя було різноманітне.
З хвилюванням говорять і про реалізацію нової ідеї – організацію фестивалю «Схід-Рок».
Значить, травень, получается, у нас Чайковський, 2 дня, червень у нас історична реконструкція 2 дня у фортеці, і липень ідея 2 дня провести музичний такий молодіжний фестиваль музики, такий більш молодіжний рок-фестиваль. Тобто, ну, рок не тяжелый рок, а такий легкий, типа, які грають Sky, Скрябін, такі от, примерно. Є зараз, ведуться переговори з різними групами по участию. Своє підтвердження вже дав Ляпіс Трубецькой з Білорусі. Є, зараз ведуться переговори із ВВ, це Воплі Відоплясова скрипка. Вроде би там все виходить у нього. У Скрябіна, на жаль, вийшло, що на цей день зайнятий, він з удовольствием приїхав, але не виходить трошки. І буде Sky група, будуть там інші групи. Загалом передбачається 9 колективів в один день, 9 колективів в другий день, це із 5 вечора і там, до часу ночі зробити такі інтересні, скажімо так, Концертні програми для різновікової публіки абсолютно, і для більш молодшої, і для більш старшої, і так далі. Це підтягне нам сюди туристів в Тростянець, а, естественно, там де туристи, там питание, обслуговування, екскурсії, сувенірна продукція і так далі, і тому подобне. Тобто це нашим, особливо закладам громадського харчування, на такі речі треба готуватися і дополнительний спосіб, скажімо так, залучити якісь кошти в місні бюджети на цих заходах. Гостиниці наші і так далі. Будемо пробувати, на Слобожанщині таких фестивалів нема. Нема. Вони проводяться, був в прошлом году інтересний фестиваль був в Дніпропетровську, дуже великий. Зараз проводиться фестиваль, готується і в Дніпропетровську, і біля Львова, Захід Фест називається. Там, звісно, вже третій год подряд, там більше виконавців. Но у нас будуть і молоді колективи, починаючі по конкурсному відбору. Ми зараз вже почали на сайті ВКонтакті мережі.
В Полтаві був Мазепа Фест теж.
Що?
В Полтаві Мазепа Фест.
Ну, у нас буде круче.
А Полтава, можна сказати, трошки до Слобожанщини.
У нас буде круче. От у нас ми плануємо, я говорю ще раз, щоб у нас було кожен день два хедлайнера, то есть это такі групи, які, наприклад, допустим, Вопли Видоплясова, да, і Sky один день, другий день це вже, допустим, известно, що це буде Ляпіс Трубецькой, перед ним буде Торвальд, така інтересна група молодіжна, молодь на неї дуже така поведенна, як кажуть. І будуть різні інші колективи різнопланові з Харкова, із Києва, з Западної України, з Сум і так далі. То есть, ну, 18 колективів 2 дня в Тростянці ще не виступали ніколи.
Непогані групи є.
Я думаю, що це інтерес до Тростянця проявить дуже серйозний. Соответствующим образом це окупиться нам. Ми плануємо цей фестиваль провести саме, щоб він був самоокупаємий. Тобто ті кошти, які в нього будуть вложені, вони будуть вернуті спонсорами, білетами, сувенірною продукцією і так далі. Естественно, нужно до цього буде готуватися соответствующим образом парки, сквери, біотуалети, круглий двір, палац Голіцина, соответствующим образом. Вот эти всі вещи нам надо до ума доводити, щоб воно було максимально востребовано. Екскурсії в Нескучне, на отдых там і так далі, чи там до дуба і до гротов і так далі. Будемо привлекать перевозчиків наших, привлекать малий і середній бізнес, де кормить, де селить, хто жарить шашлики і так далі.
Анатолій Лопатін, начальник відділу економічного розвитку та маркетингу, прозвітував про хід виконання бюджету за перший квартал 2013 року. Загалом, за його словами, ситуація непроста, але не критична. Для кращого наповнення бюджету в майбутньому доведеться особливо ретельно працювати з боржниками за оренду землі тощо. За більш ніж 2 години засідання члени виконавчого комітету розглянули 29 питань. Наостанок міський голова запросив усіх присутніх приєднатися до всеукраїнської толоки 20 квітня і зробити рідне місто чистішим та красивішим.